Всім привіт! Е, в мене отут вже, бачите, моїм перепілочкам ось цим мало місця. І зараз буду брати і оцих маранчиків. Я думав спочатку випускати сюди, а вже навіть буду зразу їх випускати до, до старих курей. Тут є такі півні великі, ось цього маленького, що він відстає, дам, дам до курчаток. От тих, що тут ходять, то йди сюди. А оцих красунів, подивіться, які вони вже, вийде, покажися. Ось ця курочка, а тут є прям такі, о, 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 дивіться, який півень, його вже можна спокійно того когута, і тут він такий не один, давати вже туди до старих курей. То одним словом, зараз будемо їх виносити, подивіться, які вони красиві. І зразу переселяти перепілочок. Одним словом, зараз я їх винесу. Цього дам ось там до тих, що мають місяць, хай підростає, та ти до мене прийшов. О, і будемо розселяти перепілочок. Ось такі красунчики. І так, маранчиків я вже виніс. Два таких було меншеньких, дав туди на низ до тих моїх місячних. Не знаю, може відставали, може то, що в клітці були. То там прямо ці когути мені, мені подобаються. І отут зараз ось цих красунчиків, я думаю, я вроді їх було шістдесят з чимось. Я думаю, що два, штучок тридцять можна переселити. Вони вже такі красивенькі, але я одним словом ось так зроблю. Так, ось. Так, три, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, де, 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 чотирнадцять, шістнадцять, ой, красунчики, дивіться, вже втікати. Е, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять. У них тут є, в принципі, ніпель, але вони ще до нього не будуть діставати, тому зараз їм теж поставлю поїлочку, їм і менше жарко буде, бо їх, їм вже буде вільніше. Тут є крис, зараз їм насиплю старту, бо тут були маранчики, а оцим теж буде повільніше. Оцей слоїк вже заберу. Буде один, я в них забрав, був ніпельну поїлочку, треба буде, треба буде зробити. Е, мені просто ніпеля закінчились, треба замовити і провести від цієї великої бочки ще теж сюди поїлку брудер буде, коли он так як зараз. Мені, в принципі, тут не треба, але так як от зараз ще тут перепілочки такі більші, то он слоїк вже закінчується, зараз поновлю, дав тим, но їм вже он буде більше місця, оцей заберу, ну і оцим красунчикам тут теж буде досить, досить гарно, вони вже так гарно, гарно підобрали. Ну, одним словом, зараз понасипаю, понапоюю і вам покажу вже готовий, готовий результати. Або, в принципі, якщо може вам цікаво, я вас ось залишу тут біля оцих.
Поспостерігаєте, як вони будуть себе вести, а я сходжу їм за кормом. Так, тепер головне, щоб вони, але не повинні, щоб вони через оцю дирочку не влізали. Трошки там є грису, зараз я ось так підмішаю. О, я їм не той, я їм не то всипав. Ще треба буде мішати. Я їм десь по привичці, що я в такі сиплю, всипав е, вже для курей, для перепілочок, які несуться, а їм потрібен ще, ще бройлерний старт. Ну нічого, я їм зараз досиплю, вони собі, вони собі справляться. В тих ще є. Зараз треба ще їм принести, принести водичку. І... Але треба якісь знайти, типу, може можна поставити, в принципі, кришку на цей, на воду. Е, ну, зараз я піду знайду і поставлю. Свої там є, а от поїлку треба знайти.
Так, приніс ось таку поїлочку, звичайно, та є для курчат. Зараз верхній заберу, бо в неї є тут два слоїка. Їм два не треба. І місце буде, і вони... Ах, був поставив їм... Ой, забирай голову. Був поставив їм ось таку для перепілочок, але півтора літровий слоїк поставив. Ще би, може, якщо б літровий, ще би може пили, а так з того не влізе. Ну, я зараз то поміняю. Буде їм добре, бо їх вже буде половина вже, і їм буде вистачати слоїка того півтора літрового надовше. І, і місце будуть мати, щоб рости. Бо це вже було трошки, але тут, напевно, ага, десь має бути моя. Як робив клітку, зробив за малий е, отвір, та якби і не влазиться півтора літровий слоїк, то я його накриваю кришкою і тоді, і тоді запихаю. Зараз я одним словом пошукаю то все, понапуваю і підемо сходимо. І підемо сходимо до цих. Покажу, як там маранчики освоюються. Так, зараз, зараз ми їх знайдемо. Вони ніби пішли туди їсти. Я отут відкрив квочечкам, щоб виходили. Оп. Так, цікаво, чи ще тут. А вона пішла. Ніби ще одна пішла, а друга ще щось не хоче. Ще сидить. Ой. Ні, ще не видно. Щоб яйця баркльовували, ну ти теж йди поїж. Оця сидить на індичах. О! Скільки в неї тут їх лишилось, вона щось була подусила, ну не суть. О, а ось і наші. А ось і наші маранчики. Так сонце засвічує. Вони вон тут зразу біля їди, біля води освоюються, ну вони досить такі. Досить спокійні. Ось, я кажу, вони ці когути. Мені прям подобається, собі треба буде лишити одного навіть так для простих курей. Воно там то, я там то одну, може, зроблю сім'ю з маранів. О, якщо все буде добре з ними. А, а одного когута собі лишу, вони такі, такі горді, як барами, можна сказати. Подивіться, які красиві. Ось такі суперові. Так, ну вони привикли, вони собі освоюються, ходять на землі, щось збирають, сонечко. Але такі не є перестрашені, щоб бігали, не знати, куди втікати. Є ось таких пару курочок менших, ну ще дві. Ну там ті дві чуть-чуть менші від тих, але я їх ще дав до, до там тих курчат в брудер. Тут оці півні ходять, до них дивляться, але ніби сильно їх, їх ніхто не ображає. Тут є водичка, є їда, є водичка, тому вони... О, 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 о. Тому я думаю, все в них тут буде, Все у них тут буде добре. Ходіть, ходіть, дайте до мене, не хочете, ви ще не привикші до мене, та? Щось цікаве, вже не сітка, вже земля, щось можна пошукати. О, дивіться, які вони. Ну, одним словом, я думаю, гарно освоїться, що треба буде. О, о, о. О. Мастер Рей каже, хто тут прийшов на мою землю, ще й щось. Але вони такі, зразу до ті когути, зразу до, до бійки лізуть. Ну, але багато когутів тут вийшло. Курочок пару, ну нічого, я думаю, щось, щось, щось та зробимо з того якусь сім'ю. А когутика собі лишимо одного, кажу, одного хочу лишити сюди до моїх простих, хай, хай вимішується. О, такі красунчики. Ну вони такі горді, вони такі на тих ногах, з тими гребені на бік, такі прям зразу вийшли, не такі перестрашені, а горді. Гарна птиця. Ну, одним словом, такі, такі зараз справи. Доробив, он, квочки ходять, їдять, майстри прийшли їсти, їх вже можна прибирати, вони вже такі гарні, великі, я пробував тяжкі, але ще, ще нема часу. Вон, якщо моя стара курка, а це біля неї молоді два півня. Ну, так, потихеньку працюємо. Е, думаю, ще з місяць і почну то все потрохи що лишнє прибирати. Я ще ніяк перепілок не можу прибирати, ну, але думаю, що з часом, з часом якось день, день найду, приберу. Такі на даний момент справи. Йду зараз працювати далі, а потім разом з вами ще продовжу. Я цілий день запрацювався, забув за оцих своїх двох. О, дивіться, так і, так і воно вижило. Подивіться, оце, що я вчора допомагав. Вже так гарно обсохло, подивіться, яке красиве. Ось такий молодець, ну а то, що було теж само вибралось. Ми його зараз, в принципі, або я навіть не знаю просто, що з ними робити. Чи давати їх під качку, чи ще їх залишити під тою качкою. Я ще їх, напевно, на ніч залишу під тою качкою, а вже завтра дам. І оця от, що тут сидить, щось мені здається, що вона вже так спри- привстала. Вони привстають, коли... О! Я не помилився. Коли виводять. Ану покажи. Це ж качка гарна, спокійна. Що в тебе тут? Ой, а що тут таке? Ще кача, каченя в хвості застрягло. Три. Чекай, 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 чекай. Три, шість, сім. Добре. Три, шість, сім. А тут що? А то що? Ага, а то завмерло. Значить, всіх вона вже вивела. Знаєте, що я зроблю? Я зараз тих каченят, а може і там тих, візьму в ящик і заберу до хати, щоб вона їх не... Щоб качки їх не потовкли, що там тих, що там тих. Я думаю, дати перше піду там ту качку, але якщо я дам під там ту качку, то е, є така ймовірність, що вона може вночі відкрити, або вона, або інші і... Так, що вони тут шумлять? Вилізло знову, чи що? Тут люблять вилазити.
Так, признавайтесь, втік до вас хтось? Ні, ось цих любить вилізти до тих назовні. Бачите, я буду з'єднувати з тою качечкою. Але ще не хочу давати, щоб вони не замерзли і, і теж не хочу, щоб... Ну тут точно лишати я не буду. Бо тут старі качки тут добре не закрию, а там вона може відкритись. Тому зараз візьму ящичок, позбираю і заберу їх всіх до хати, а завтра на день вже дам під там ту мамульку. Так, підготував ось такий ящик, правда, з ним сюди. Я вже тут тих київських загнав, треба якось... Ой, чуть не зламав цей. Добре, що я так подумав, бо я тоді одного ранку прийшов, а та качка відкрилась. Плюс оце каченя під нею не сидить. Давай друге. Дивіться, мені оце подобається, я не знаю, що від моїх, але воно таке з полосочками. Красунчик. О, зараз ми його заберемо. Заберемо ще тих сім, виходить дев'ять. І завтра додамо тій мамці, хай, хай бавить. Якраз вони, ну, вони їм потрібні от зараз, щоб чуть-чуть так гріло, в стайні тепло, щоб суто водила, бо, бо кажу, так я не маю місця кожній отак лежати по, по сім-дванадцять. Я даю під одну, вона їх нянчить, підгріває і все з ними добре. У мене та київських є там щось тридцять з чимось, там тих теж є щось в районі тридцяти, ну і тих буде, їх же там є двадцять щось три чи двадцять чотири, ще дев'ять теж буде в районі щось тридцять два. Ось такі вони плюс-мінус будуть одного віку, дивіться, є такі прям типу темнесенькі, і ось таке шоколадне, а це таке типу коричневе. Ну, красунчики, то від тих моїх темних качурів. Ось, ну це взагалі. Всякі коричневі були, але такого ще не було. Так, маю ось такий старий рушник. Зараз їх акуратно накриваємо і йдуть спадки. Так, одним словом, такі у нас, такі у нас сьогодні справи. Ще зараз треба піти. Але то вже я трохи не маю часу, я вже вам завтра покажу результат. Я там маю стяжки і оцих більших індичат, які, ну, оцих, що там є вісім штук, що типу, типу один бурбон, там де з бурбоном, а один під бурбоном, ну ті, що на зміну, щоб я знав, я їх буду давав вже до тих всіх своїх на бант, бо їм там в клітці мало місця, і щоб не цей. Я їм зараз покажу вже, в принципі, якщо вже я камеру повернув, я там маю чорні стяжки, ну такі оці. Я сітку тягнув, хто бачив, як я робив ці брудера, то я сітку такими стяжками прикріпляв. У мене там ще лишилося, а мені їх треба відзначити, бо там є, ну, кольором такі деякі, як мої. Допустимо, ця сіра, то її не обов'язково позначати, а, а є такі, як мої, і білі, і сірі, ось ці. Ось ці, бачите, оцей, типу під бурбона, оцей білий, оця, оця, ну їх вісім, а там ще є. Ну і оця біленька. У мене там теж є, вони потім вирівняються, зараз я їм на ножку. Не буду так туго, так легенько стяжку затягну, щоб я знав, які І дам їх вже туди, вони вже будуть гуляли. Ось тут багато місця і в стайні будуть ночувати. Зараз, одним словом, тим займусь. А вам всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.